Доброго ранку, дітки! Сьогодні на малюванні пропоную вам намалювати державний символ України – тризуб. Тризуб – це герб України. Тризуб немов сім'я єдина, де тато, мама і дитина живуть у мирі і любові на Україні мирній новій. Що ж, для роботи нам потрібно тонований аркуш паперу. Ви можете просто взяти синій аркуш паперу, баночка з водичкою, простий олівець, пензлик та жовта фарба. Беремо простий олівець і малюємо форму прямокутника, але без верхівки. Так, з іншого боку лінія. Так, проводимо, трошки довше зробимо. Ось так. І з'єднаємо. Ось так. Ставимо рисочки, де ми будемо з'єднувати наш тризуб. І ось так ведемо лінії знизу до верху. Так, і звідки. Ось так. Тепер з верхньої лінії з'єднаємо до низу, проводимо. Так само з іншого боку. Тепер ставимо тут рисочку і знизу. І ведемо форму, робимо зернятко. І залишилось намалювати вверху ще наш трикутничок такий, і проводимо лінії. Донизу лінії ведемо. Ось, дітки, я намалювала тризуб олівцем. Тепер беремо пензлик, мочимо водичку в жовту фарбу і будемо його розмальовувати жовтою фарбою. Весь наш тризуб. Ось я вже закінчила розфарбовувати наш тризуб. Ось такий тризуб у нас вийшов. Ось, дітки, подивіться, яка гарна робота у нас з вами вийшла. Чекаю на фото ваших робіт. До зустрічі!